Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я хотіла познайомити вас з морськими мешканцями. Але там щось відбувається. На морі шторм. Як же нам дізнатися, що там трапилось? Вітаю вас, малята! Я золота рибка. У нашому царстві біда. Зла чаклунка вкрала всі улюблені перлини царя Тритона. І навіть я, золота рибка зі своїми чарами, не можу їх повернути. Вона їх десь дуже сильно заховала. Допоможіть, малята! Я проведу вас до підводного світу. Для цього вам потрібно навчитись правильно дихати. Випрямте спинки, зробіть глибокий вдих носом і видихніть через рот. Повторіть ще два рази і занурюємось під воду. Діти, от ми з вами і потрапили до підводного царства. Може, морські мешканці нам допоможуть знайти улюблені перлини царя Тритона? Он хтось пливе. Дітки, що то за дивина? Вісім ніг, одна голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Вітаємо тебе, шановний восьминіг. Ми з малятами шукаємо улюблені перлини царя Тритона. Чи не знаходив ти?
Так, я знайшов перлину. Я вам її віддам, якщо ви зробите зі мною масаж для голови.
Звичайно, ми з тобою пограємо і зробимо разом з тобою зарядку. Малята, повторюйте вправи, які я вам буду показувати. Живе у морі восьминіг. Він має цілих вісім ніг. Біжить по дну і завмирає, як небезпеку відчуває. Живе у морі велика родина у них, вісім ніг і у тата, і сина. Вони поміж рифів в печері живуть, у них там будинок, сімейний побут.
Матінка завжди врятує, бо малих вона цінує. Коли випливають вони погуляти, з морськими їжами футбол поганяти. Ось такий чудовий самомасаж навчив нас восьминіг і віддав нам першу перлинку. Дякуємо восьминігу і пливемо далі. У воді живе, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє черепаха. Черепахо, допоможи нам перлинку знайти.
Так, я знаходила перлинку та подарувала її своїм друзям. Вправи робіть, перлинку знайдіть.
Ну що ж, малята, будемо грати з черепахою. Будемо відображати морських мешканців за допомогою артикуляційних вправ. Риба шар. Надуваємо щочки і здуваємо. А ось пливе дельфін. Посмішку свою покажіть мені. А он, подивіться, іглобрюх. Хоботочком покажіть. А он плоска камбала пливе. Млинчик язичком зробіть. А ось пливе нарвал. Голочку зробіть язичком. А от у нарвала і знайшлася наша друга перлинка. Океани бороздить великий, могутній, синій кит. Ките, чи не знаходив ти ось такої намистинки?
Може, і знаходив. Давайте пошукаємо. Спочатку називайте те, що побачите маленьке, а потім перетворите у велике.
Малята, ви зрозуміли, як хоче з нами пограти синій кит? Спочатку ми предмет називаємо, якщо він маленький, а потім, якщо він дуже-дуже великий. Спробуємо. Почали. Камінчик, каменюка, рибка, рибина, хвилька, хвиля, перлинка, перлина. Ось наша перлина. Ми ще одну знайшли. Дякуємо тобі, синій кит. Спідниця, щупальці від пуза. Як желе пливе медуза. Медуза, чи не знаходила ти ось такої перлинки? Вона нам дуже потрібна. Знаходила, знаходила. Та спочатку пограйте зі мною, а тоді я вам її віддам. На морському дні пісочку диво квіточка зросла, рибам, крабам і креветкам сяйво дружби принесла, наче квіточка палає і теплом всіх зігріває, осяває рибкам путь, крабу квітку бережуть. А от іще одна перлинка. Малята, подивіться, а он пливе акула. У акули гострі зуби, злих акул ніхто не любить. Рибки розбігаються, від акул ховаються. Тож і ми з вами пограємо з акулою у хованки. Під мушлею сховався морський коник. Між камінців ми знайшли краба. За водоростями сховалася морська зірочка. У печері ми знайшли перлинку.
Нам залишилось знайти одну перлинку. Хто ж нам допоможе?
Я.
Хто це я? Ці розумні свистуни всім відомі з давнини. Здогадались ви? Повинні. В хвилях граються дельфіни. Дельфіни, допоможи нам, будь ласка, знайти перлинку.
Я вам знайду перлину, якщо ви допоможете мені все перерахувати.
Звичайно, ми тобі допоможемо. Ось п'ять крабів, три печери, два морських їжака, чотири морських коників, одна перлинка. Малята, подивіться, ми знайшли останню перлинку царя Тритона. Ми знайшли всі перлини царя Тритона. Ми їх йому передамо. Ось така чудова подорож у нас з вами вийшла. Ми допомогли Тритону і познайомились з морськими мешканцями. До побачення, малята! До нових зустрічей!